Глобальні зміни клімату потягнули за собою температурні рекорди та затяжну суху і спекотну погоду. І як наслідок пожежна небезпека високо зросла. До того ж, мешканці нашої громади, як зокрема і більшість українців, вважають себе у лапках дбайливими господарями, люблять палити та роблять це зі смаком і розмахом. Палять не лише листя та сміття, а й очерет, стерню, траву. Палять так, що аж часом згорають ліси. На терені нашої громади тільки за літній період пожежники виїжджали на виклики в рази більше, ніж за увесь минулий рік.
Основною причиною такого пожежного навантаження це людський фактор. Дуже велика кількість підпалів сухої трави. У нас було 502 виїзди на 26 вересня підрозділами 5-го державного пожежно-рятувального загону. Для прикладу можу сказати, що в 2023 році, за весь 23-й рік у нас було тільки 366 виїздів.
Недбале поводження з вогнем, кинутий непогашений недопалок чи сірник, розведення багать поблизу будівель і в захаращених містах стає причиною жахливих наслідків. Усі ми пам'ятаємо масштабну пожежу, яка сталася наприкінці серпня у Могилеві-Подільському. До її гасіння залучалися екіпажі із сусідніх громад.
28 серпня на пункт зв'язку частини поступило повідомлення від невстановленої особи. Виїхав підрозділ на чолі з керівництвом. Також було залучено керівництво загону, були залучені сусідні наші частини, це Чернівці, Муровні, Куриловці, так як пожежа сягала великих розмірів і не було достатньо людей і техніки для того, щоб його припинити. Локалізацію передали буквально через 4 години, але так як ще залишкові явища і стихійні лиха, вони мають здібність при несприятливих умовах поновлюватися, тому майже 2 доби особовий склад чергував на місці і займався гасінням, проливанням осередків пожежі.
Про недопустимість спалювання сухостоїв, відповідальне поводження з вогнем, контроль за дитячими пустощами говориться неодноразово і з усіх боків, але пожежникам роботи вистачає. Агов, маємо усвідомити і запам'ятати, пожежа – не стихійне явище, а результат людської безвідповідальності, недбалості та байдужості. Тільки у Вінницькій області рятувальники щодня, наголошую, щодня ліквідовують до 10 пожеж. Це страшні цифри, які тягнуть за собою зруйновану екосистему, знищення тварин, майна, а найстрашніше – людську загибель. Будьмо відповідальними.